У світі ще так багато цікавого і маловідомого. Можливо, деякі з наведених фактів вас дійсно здивують. Виявляється, племінник Адольфа Гітлера Вільям Патрік Гітлер під час Другої світової війни служив в американському флоті в якості санітара. Причому дозвіл на вступ до його лав він отримав особисто від тодішнього президента США Франкліна Рузвельта. Слово «бойкот» походить від імені Чарльза Бойкота, який не підтримав кампанію із захисту прав трудящих, через що з ним перестали розмовляти сусіди, люди почали відсідати від нього в церкві, а магазини відмовляти в обслуговуванні. До тих пір, поки не припиняється ріст кісток, діти не відчувають нудотної солодості їжі, тому вони можуть додавати цукор в будь-яку страву, і вона буде їм здаватися смачнішою. Як саме це все працює, досі залишається певною мірою загадкою, але вчені припускають, що одна з важливих підказок полягає у відкритті того, що зростаючі кістки насправді виділяють гормони, які можуть впливати на метаболізм. А скелет людини, який раніше вважався інертною структурою, насправді є ендокринним органом, який модулює толерантність до глюкози та вироблення тестостерону шляхом секреції специфічного для кісток білка остеокальцину. Згідно із законодавством США, розмір грошових банкнот, виготовлених для кінофільмів, повинен бути або менше, ніж 75% від реального розміру грошового знака, або більше, ніж 150%. Крім того, зображення повинно бути надруковано тільки на одній стороні і з використанням фарби тільки одного кольору. У людській слині знаходиться природна наркотична речовина – опіорфін, дія якого в кілька разів сильніша за морфін та має болезаспокійливий ефект. Відомі на сьогоднішній день закони фізики діють лише в 4% Всесвіту, тому що решту 96% займають так звані темна матерія і темна енергія, про які невідомо практично нічого. Шлунок і кишечник людини вистелені нервовими клітинами, кількість яких досягає 100 мільйонів. Вчені вважають, що саме ці нервові клітини, які назвали другим мозком, багато в чому визначають наш настрій і емоції. Галактика М100 знаходиться на відстані 55 мільйонів світлових років від Землі. Це настільки далеко, що якби хтось звідти прямо зараз дивився на нашу планету, він би спостерігав пряму трансляцію процесу вимирання динозаврів. Рівень злочинності в Ватикані один з найвищих в світі. У рік тут відбувається як мінімум один злочин на одного жителя. А в 2007 році цей показник склав 1,5 злочини на одного громадянина. Більшу частину порушень закону становлять кишенькові крадіжки, 90% яких залишаються нерозкритими. Факт про те, що велика частина пилу в наших будинках складається з відлущених клітин нашої власної шкіри, не більше, ніж міф. Насправді пил складається здебільшого з бруду, який приноситься в приміщення з вулиці. Він складає близько 60% всього пилу, що є в домі.
Плоди авокадо ніколи не дозрівають на деревах, тому фермери використовують їх в якості живого сховища для плодів протягом тривалого терміну аж до 7 місяців. Вивчивши знайдені на острові Сеймур останки пінгвінів, що жили близько 40 мільйонів років тому, вчені встановили, що предки сучасних мешканців південних широт були зростом близько 180 см і вагою понад 100 кілограмів. Відомо, що показники вимірювання температур за Цельсієм і за Фаренгейтом відрізняються, але при цьому мінус 40 градусів за Цельсієм дорівнює мінус 40 градусам за Фаренгейтом. Формула переведення Фаренгейту в Цельсій виглядає так. Якщо підставити потрібне значення, то нескладно вирахувати, що на обох шкалах температура в мінус 40 градусів виглядає однаково холодною. Кішки і собаки можуть страждати на алергію, причому алергію на людину. Це не найпоширеніший вид алергії, але він існує. І в більшості випадків проблема може бути навіть не в людині, а в тому, яким пральним порошком, кремом чи парфумами вона користується. Чомусь здається, що всі динозаври були гігантського розміру, але от, наприклад, велоцираптори були розміром з сучасну індичку. Те, що сніданок – найважливіший прийом їжі за увесь день, в 1944 році придумала компанія, яка виробляє пластівці. За допомогою цієї хитрості маркетологи намагалися підвищити продажі своєї продукції. Дуже ймовірно, що до 2050 року шоколад перестане існувати. Все тому, що шоколадним деревам загрожує зникнення через зміни клімату. Без шоколаду, звісно, буде не так весело, але це, на жаль, не найбільша проблема, пов'язана зі зміною клімату.